Ось такий древитень я отримав задарма. Він з тополя. Попробую зробити з нього борть. Не знаю, що з нього вийде. Тут якийсь гриб, треба буде відбити його. Тут погризано. Може, спробую, та не вийде нічого. А може, щось і вийде. Такий величенький. 1,70 м. Ось так розпиляв. Виявилося з одної частини вона. Вроді непогано, а з цієї частини гнилувата. То побачимо, що воно буде далі. Яка вона є. Ось куски нерівностей. Так, другий етап. Обдер я кору. Всю обчесав. Оп. Обрізав пеньки, які були негарні, лишні. Ну а тепер спробуємо пропиляти всередині серцевину. Якщо не розпадеться, то буде діло. Так, пройшов десь час роботи. Ось що я змог випиляти. Це навіть не вибивав, а пиляв. Тирси, ну, дуже багато. Дуже багато. Але мені не подобається. Ось оця гнила частина, мабуть, її треба буде спиляти. Тільки скільки її тої гнилої частини буде. Це нормально. Ну ось так. Як глянути, що тут 30 см я пропиляв, то ще пиляти, пиляти і пиляти це. Я не знаю, як його робити далі. Ну, то щось буде. Спробуємо, мабуть, спиляти оце гниле. Воно йде, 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 ну йде далі, ну, мабуть, гниле десь тут закінчується. Десь отак і відпиляємо. Бо гниле не годиться ніде, воно буде, мабуть, гнить і гнить. Хоча тополя така волога, вона як губка. Ну, що є, то є. Попробуємо з тополі. Хоча будуть стінки. Ну, це тут тоненька, далі вона йде товстіша, а так стінки будуть достатньо великі. То, мабуть, для тополі і так піде. Головне, щоб не гнило. Так, ось спиляв. В принципі, гнилі вже стало менше, але трошки є. Треба подивитись. Ну, а з іншого боку, ось така товщина виходить. Ну, а там, де гниль, воно, в принципі, тримається непогано. Воно не розпадається. Навіть даже це гниле. Воно не лопається. Ой, так. Це те, що пиляв.
Так навіть це гниле тримає непогано. То, мабуть, далі його розпилювати не потрібно. Ну, хоча отут пішла тріщинка, то, мабуть, потрібно. А може ні. А там є тріщинка. Ну, тут гаяплик. То, мабуть, тут треба було. Ну, а тут, мабуть, уже все. Досить. Хоча, може ще спиляти. Може ще. Так, я ще відпиляв. Тепер гнилого вже не так багато. Та його майже немає. Це вже вибив я. Тобто якось отак сформувати його. І буде, в принципі, непогано. Колода стала вже меншою. Залишки. Ось скільки з неї вийшло. То мені здається, я, мабуть, розпустю на кусочки. Та й все. І нарешті пройшло півдня, і я таки її зробив. Часу довго, але ось така в мене вона вийшла. Ось українська рамка. І десь я підрахував, що їх тут стає 7 штук. Ну і тут і десь так само на рамку, може ще трошки більше. Тобто 15-16 рамочний, якби зробити підрахунок на вулик нормально. Ось така колода вийшла. Ось з неї скільки остатків. Ось достатньо багатенько. Стружки тут на мішка 2 буде. Ну, десь приблизно так. Я навіть думав, якщо це робити не з тополя, а з акації, то це було б нереально, просто нереально. У мене є суха акаціїна, десь приблизно така. Ну, звісно, вона покручена, з неї борть не зробиш. Але з неї б я точно не зробив би. Це просто кусок камінюки. Вона не рубається практично взагалі. Я колуном її клепав, клепав, ну, це до одного місця. А от такого варіанта, або якби воно може було сире, то теж було б легше. Бо воно, ну, вроді б якби і сухе, но його не подовбеш. Ось такий вийшов. Далі тут треба зробити фальці, чи як воно називається, щоб рамочка ставала гарненько. Ну і все. Шліфувати я там не буду, бо немає чим мене шліфувати. Я працював воно пилкою, отакою стаместкою з молотком. І все. Ну то куди доставав, туди доставав. Це щоб шліфувати, ще треба півдня шліфувати. Але я думаю, це взагалі не потрібно, бо бджоли і так самі все зроблять, як потрібно. Така вона вийшла.
Так, а ось бджоли літають мої. Тепленький день. І вони погнали.